Доброго дня. І знову я проводив весняну підкормочку пчолопакетів. Це в мене три пчолопакета, але є ще поповнення у мене невелике. Даю <clears throat> цукровий сироп по літрі раз в три дні, щоб бджілочки розвивалися, щоб до акації вони трохи набиралися сил. Скоро вже, ну як, скоро зацвіте акація на медозбір і будуть бджоли працювати. Так, тут давав вчора, вибачаюсь, ось привожу. Так, що у нас тут? Тут пакет, пакет треба давати. Ходім, я вам всім покажу, яке є поповнення в моїй невеликій бджолиній родині. Ось купив п'ять лежаків з бджолами і один У П П С. Ось. Зараз ділить. Ось. Ну, а ще крім того всього почались огороди. Посадили картоплю. Так що працюємо, бджоляри працюють не тільки з бджолами, але й ще й на землі трудяться. Всім, всім дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося, не стісняємося, допомагаємо розвиватися як пасіки моїй. Кажіть, рекомендуйте щось, так і починаючому YouTube каналові. Дякую за перегляд, всім всього доброго.